Відомий український кінознавець та автор телепрограм із Харкова Ігор Жуков розпочав акцію «Український кінофронт» і створив проєкт «Кіно, яке не подивляться орки», в якому висвітлюються актуальні під час війни теми всеукраїнського масштабу, які ще ніхто не підіймав і які виходять далеко за межі України в телеграм-каналі та Фейсбуці. Ігор Жуков, автор і телеведучий телепрограм, журналіст-кінознавець, у нас на прямому зв'язку. Мої вітання вам.
Вітаю вас. Вітаю вас з міста Героя Харкова.
Розкажіть, російські кінотеатри та вся їхня кіно-телеіндустрія зазнає втрат у сотні мільйонів доларів і перебувають вони нібито на межі закриття, та Російська Федерація знайшла можливість обходити санкції та просувати кіно, кінопіратство, яке Україна, як Україна може цьому завадити, і що ми, прості громадяни, можемо зробити, і як потрібно діяти.
Так, все вірно. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну всі провідні теле, кіно і онлайн компанії вийшли з ринку Росії. Весь Голлівуд об'явив бойкот, бойкот, і всі хіти, кінохіти, які повинні були вийти в кінопрокаті Росії, вони були, всі прем'єри відмінені. Але, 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 коли ми наче почали створювати проєкт «Український кінофронт», кіно, яке не подивляться орки, насамперед це про кіно, яке подивимося ми зі всім цивілізованим світом, тому що після санкцій і е, культурних санкцій е, в країні-агресорці е, зник у всіх глядачів в країні-агресорці, зник доступ до контенту і в кінотеатрах, і е, в онлайн-кінотеатрах, і на телебаченні. І тому вони, крім е, великих економічних втрат, а кожний голлівудський фільм, який виходив в прокаті Росії, він збирав десятки мільйонів доларів, а вони не вийшли. І е, ми кажемо в нашому проєкті «Кіно, яке не подивляться орки», що кожен світовий кінохіт, який не вийшов в Росії, це не збудована ракета проти України, не збудована ракета проти нас. Кожний серіал, який не показаний в країні-агресорці, це недоотримані гроші на війну проти України. Але ми, коли почали створювати цей проєкт, ми, ну я як кінознавець у цьому році, цьогоріч виповнився тридцятирічний ювілей з мого приходу на телебачення та у ЗМІ. В мене багато, знаєте, таких інсайдерських, інсайдерської інформації, каналів, через які е, Ми е, побачили, що в Росії після, ну, досить тривалого мовчання почали з'являтися фільми. Не тільки в кінотеатрах, там були приклади піратства, але навіть вони і зараз питаються через Держдуму узаконити піратство. І це теж ми повинні зі всім світом, світом, зі всіма правовласниками, ці нам потрібно контролювати і цього не допустити. Але ж офіційно почали показувати, там у них є така компанія Амедіатека. Вона партнер була до війни, та і зараз є компанії Warner Brothers. Warner Brothers зараз це така компанія об'єднана Warner Brothers Discovery. Їм належить онлайн-кінотеатр ейч бі о Max, ну, всесвітньо відома і телекомпанія ейч бі о. І наразі е, вони почали після п'яти-шести місяців після вторгнення почали офіційно проводити прем'єри е, продукції компанії ейч бі о Max разом зі всім світом. Вони показали е, такі, ну, популярні серіали, як «Дім дракона», це продовження «Гри престолів» нашумілої, яка по світу збирала мільйони доларів і вагома частина залишилася в Росії. Серіали «Світ Дикого Заходу», «Індустрія». І вони це почали показувати офіційно з мовчазної згоди компанії ейч бі о е, і і їх правовласників компанії Warner Brothers Discovery. Причому компанія Warner Brothers, як голлівудська велика студія, вона вийшла з ринку Росії, не показала кінохіти ані Бетмена, ані інші кінохіти. А тут офіційно показують серіали. І наш проєкт був створений для того, щоб припинити цей показ. Ми звертаємося до світової громадськості і до української громадськості, щоб всі знали, і що коїться, тому що це величезні кошти, які теж йдуть на озброєння проти України. Але в нашому, і тому був створений, знаєте, цей проєкт був створений, ну, під нещадними обстрілами Харкова, тому що е, Харків і мою малу батьківщину Чугуїв та і всю Україну нещадно обстрілювали і обстрілюють. А при цьому і ми почали не тільки, знаєте, оцей приклад, а й інші приклади, тому що і інші кіноділки, так би мовити, незалежні компанії почали показувати і продавати офіційно фільми в країну-агресорку. І у нас є приклади, і ми про це розповідаємо в телеграм-каналі «Кіно, яке не подивляться орки». Всі можуть долучатися, я всіх закликаю приєднуватися і дивитися, і розповсюджувати цю інформацію, тому що є приклади і європейських кіновиробників, які теж от на тлі того, що пропало все якісне кіно з кінотеатрів Росії, вони почали деякі європейські компанії почали продавати. І є приклади навіть і французьких, і польських е, компаній, які продавали, і британських компаній, і незалежних американських компаній.
Як ми можемо блокувати цей процес піратства та підтримати боротьбу у культурному фронті? Які конкретні дії ми можемо робити от нині?
Дивіться, ну, піратство, ми можемо тільки закликати, щоб не було піратства. Але це приклади, про, про які я розповів, це не піратство, це офіційні покази, це є кіноділки, які вважають, що для них війна в Україні і що їх країни, які підтримують Україну, які підтримують ті величезні економічні санкції проти країни-агресорки, проти Росії, але вони тишком-нишком е, продають, продають різноманітний продукт. Е, вибачте, е, вони продають різноманітний контент, кінотелепродукт, який демонструється в Росії офіційно, це офіційно, і е, це просто, знаєте, ну, немає ніяких слів, тому що нас вбивають кожного дня, нас бомбардують, наші мирні жителі гинуть, наші захисники гинуть, а тут країни, які нам допомагають, а в них є компанії, от такі ділки, які продають це кіно. Тому, знаєте, ми повинні привертати до цього увагу. Це теж культурний фронт, це дуже важливо, дуже важливо. І ми всі повинні про це розповідати, розповідати і в Україні про це повинні знати. І знати, звичайно ж, по всьому світові. Ми повинні, знаєте, кожен, кожен громадянин, кожен глядач може простими репостами наших постів, які ми публікуємо, де ми розкриваємо ці, знаєте, долучатися до нашого і телеграм-каналу «Кіно, яке не подивляться орки», де фейсбук-сторінки одноіменної в Фейсбуці. І навіть коли, знаєте, і є приклади у цих фільмів незалежних, де знімаються і зірки Голлівуду, там фільми вийшли в російському прокаті за участю Джерарда Батлера і Пірса Броснана. І тому ми повинні, знаєте, і до цих зірок звертатися, тому що, знаєте, один голос – це один голос, а коли е, багато голосів до них звертаються у Твіттері, у Фейсбуці, і вони, може, вони не знають, що їх кіно виходить, що продюсери продають, і ми повинні про це розказати, і про уряди країн е, повинні теж на компанії якесь, знаєте, е, накладувати якісь штрафні санкції, ну, щось повинно вони цьому зупинити цей процес, щоб цього не було. Тому ми всі повинні гуртом об'єднатися і це робити.
Так. Не бути байдужими. Я погоджуюсь з вами. Не лише журналісти можуть розповсюджувати цю інформацію, а кожен, кожен громадян, всіх є соціальні мережі. Давайте ж писати і інформувати світ разом, аби протистояти російській агресії. Дякую вам, що долучились до нашого ефіру.
Так, і на культурному фронті ми повинні це зробити. Велике дякую вам. Передаю привіт вінничанам, де в мене теж є родичі з міста Героя Харкова. Тримаємося і переможемо.
Лише разом, лише до перемоги. Дякую вам. Ігор Жуков, телеведучий, журналіст, кінознавець, був з нами на прямому зв'язку.